Грудень в Україні одразу заявить, що він зимовий місяць. 1 числа в деяких областях очікується 10-градусний мороз та посилення вітру до штормових поривів. Про це попереджають синоптики. На Полтавщині мінлива хмарність. Опади малоймовірні. Максимальна температура повітря +4 градуси, мінімальна -3. У Кременчуці впродовж дня триматиметься хмарна погода, без опадів. Вдень повітря прогріється до +2, вночі очікується близько 2 градусів морозу. За прогнозами синоптиків, весь день у Горішніх Плавнях буде хмарним, без опадів. Найнижча температура вночі -2. Вдень підвищиться до +3 градусів. Найтепліше 1 грудня в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксовано 1964 року – плюс 11 градусів, мінімум 1998-го – мінус 21. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж, будьте в курсі подій.